Давайте підведемо якийсь такий невеличкий бліц підсумок чемпіонату світу. Я називаю номінації, ви називаєте своїх переможців в цих номінаціях. Тож, найкращий гравець турніру.
Лео Мессі. Без варіантів. Ну, він забивав всіх матчів плей-офф, він оформив дубль в фіналі, і він зробив найважливіше, саме він виграв Кубок світу.
Тарасе?
Як би я не хотів витягнути Мбаппе чи ще когось, то в принципі Мессі, на жаль, перемагає всіх.
На жаль. <laughs> Мессі у вас три так. Добре, найкращий тренер турніру.
Скалоні, тому що це абсолютно, ну, ще роки 3 тому, навіть в Аргентині його прихід сприймався досить скептично, але він набрав розкішний тренерський штаб, там усі легенди, там всі люди, яких поважаються, і Аймар, і Вальтер Самуель, і Аяла. Це от такі жорсткі хлопці, які завжди відзначалися такими насамперед бійцівськими якостями. Вони десь, можливо, саме вони не дали цій команді розкиснути по ходу турніру. Ну, але все-таки фактор Скалоні. В нього було дуже багато класних рішень по ходу турніру. В нього команда дуже легко переналаштовувалася під різні схеми. І 4-4-2, і 4-3-3, і навіть оця схема Білардо 686-го, 5-3-2. Тобто в нього все працювало і в годинник, за винятком от все ж таки оцих десь останніх хвилин.
Але якщо взяти по яка в тебе команда і чого ти досягнув, то, напевне, можна би було поставити на Валіда Реграгі, який марокканець вперше в історії збірної Африки витягнув півфінал, і те, що з таким підбором гравців Марокко витворяло, і, в принципі, і показало, що воно може і в футбол грати, то десь це дуже потужний конкурент для Скалоні. Не тільки ж ми мусимо говорити про переможців постійно. Я думаю, що Реграгі, який спраглий тактичних ідей, людина, яка постійно навчається, постійно ходить в якийсь майстер-клас, спілкується з тренерами, черпає якісь ідеї, і він зупинив Іспанію, Португалію. Можливо, це, звичайно, він позбавив нас кращого, ефектнішого півфіналу, але це було класно, це було дуже, дуже несподівано, це головна сенсація цього турніру.
Давайте йому віддамо приз глядацьких симпатій.
Можна просто, там, наприклад, тренерський штаб віддати Аргентині, то там реально такі потужні уми, і серед них є, я думаю, Лео Мессі, грає тренер, який теж впливав і на те, хто, напевне, гратиме, і в який футбол команда гратиме. Десь просто тут вже він знайшов нарешті свого тренера, і була синергія, коли вони один одного слухали, чули і так далі, а не як було в інші роки, де якось чи тренер бував, чи гравець якось не сприймав ідеї.
Справедливо. Приз імені Олександра Шовковського і Богдана Строціцького, наприклад. Мартінес чи все-таки Буну?
Ні, ну напевно, все-таки по вкладу в загальний результат, я знову буду банальним, але людина в серії пенальті витягнула цієї команди. Ну, я не знаю, що ще треба зробити. І серія пенальті в фіналі, ну, для мене абсолютний мундіаль. Я не знаю, що ще треба зробити, щоб отримати цей приз.
Угу. Тарас.
Хоча дуже близько були б в моєму рейтингу Лівакович і Щенсне, лідери за кількістю сейвів. Тобто ті люди, які витягували десь збірні, які не мали би, Польща так точно не мала би в ніякому в 1/8 грати, і навіть десь місцями бути близькою до того, щоб покарати Францію.
Угу.
Хорватія задалеко, я вважаю, зайшла завдяки теж виграним серії пенальті Ліваковича. І, в принципі, Домінік був би таким одним з серйозних претендентів, але йому дуже змазала ця і привезений пенальті з Мессі, і змазала цей розгромна поразка з Аргентиною, він там все-таки вже не виручив, і це враження зіпсувало, а Дібу Мартінес якраз дійсно на такій мажорній ноті завершив. І хоча це то теж так дивно, що він, в принципі, навіть, мені здається, трьох сейвів не здійснив в основний час 120 хвилин ігрового часу, а серії пенальті, ну, просто король.
Я думаю, що він вже реально заслужив на якусь цю премію, напевно, FIFA, і він її все ж отримає Яшина, ну, тому що людина вже і Копу Америку витягнула разом з Мессі для Аргентини, і зараз чемпіонат світу, і дуже пізно він розкрився. Ну, ми все-таки Дібу.
Така попелюшка.
Фантастичний перформанс, та, не додати, не забрати. Головне розчарування турніру. Команда, гравець, організатори, я не знаю.
Особисто для мене головне розчарування як команда, так і гравець, це, напевно, збірна Бразилії, тому що це були одні з головних фаворитів, і мекерів, зокрема, і це, мабуть, Неймара, це була команда за складом, напевно, найбільш збалансована. Не було якесь от збіговисько зіркових ветеранів, як це було, наприклад, в шостому році.
коли багато хто приїхав, наприклад, з зайвою вагою. Тут реально і ця команда, вона в деяких матчах показала, наскільки вона дисципліновано грала і організовано, що вона може виграти цей Кубок світу, але все ж таки чогось їй забракло, ну і, зокрема, забракло таких сам, як Неймар, як Вінісіус. Від Вінісіуса я чекав набагато більшого, тому що це один з тих гравців, яким також пророкують велике майбутнє, він вже це почав доводити, він вже є з Реалом Лігу чемпіонів, але на цьому чемпіонаті світу від нього чекали набагато більше. Зокрема, і в Іспанії писали, що він десь трішки не виправдав оце реноме одного з тих, хто буде після ери Мессі і Роналду.
Як на мене, таки Лаутаро Мартінес поза конкуренцією як головний невдаха, тому що навіть те, що він там виграв після його удару, Мессі забив третій, але навіть цей момент не став переможним, довелося побити там серію пенальті. І настільки один з найкращих гравців претендент на такого в топ-3 перед турніром, і наскільки він впав, це просто колосальна, колосальна драма. Ну, а серед команд, я не знаю, можливо, Реал Мадрид, там Чуамені, який не забиває пенальті. Якось дуже багато гравців Реала, дійсно, і Родріго, і Вінісіус, ті ж самі, вони могли, від них більшого якось очікувалося. Тобто не згадаєш, то, ну, навіть той ж Модріч, він не був таким, який він був на чемпіонаті світу 2018 року. Не згадаєш когось з Реала, який би тягнув, власне, цей дуже високий рівень, і якось представники цього клубу дуже-дуже розчарували.
Несподівана і кльова відповідь від Тараса. Ну і щоб закінчити на гарній ноті, головна, приємна несподіванка турніру, головне відкриття, футболіст, який в майбутньому стане зіркою, який вже є зіркою, але стане зіркою більшого масштабу. З'явився у нас новий Мессі, новий Мбаппе.
Ну, для мене, я знову ж таки виділив в складі збірної Аргентини Хуліана Альварес, людина, на яку ніхто не ставив, ніхто йому не пророкував місця в основі, і навіть в відборі він, ну, відносно недавно він долучився до команди. У нього взагалі, от так само історія Попелюшки, в нього все дуже швидко відбувається. Нещодавно він ще грав за Рівер, вигравав Лібертадорес, тут він вже потрапляє до Гвардіоли, і не просто так, що він там сидить, він реально намагається дати конкуренцію Холланду, він виходить, він забиває майже в усіх іграх.
І зараз він їде на чемпіонат світу, по суті, як резервіст, як людина, яка сидить під Лаутаро, і він бездоганно використовує цей свій шанс. Поки Мартінес невідомо чим займається, Лаутаро забиває, скільки в нього там 4 м'ячі на цьому чемпіонаті світу. Для гравця, який навіть не вважався основним, ну абсолютно божевільний показник.
Так, сьогодні він дійсно дуже класно розігрував. Коли команда вибігала в контратаки, він біг з партнерами, виводив їх на ударні позиції. Він і сам отримував моменти, але не настільки чисті, як в Лаутаро. І я думаю, що один точно з тих двох-трьох моментів він би забив і, можливо, би не довелося до такої драми доводити. Але, ну, бачите, з Мбаппе Франція не програла жодного, коли забивав Мбаппе, Франція не програла жодного матчу ні Євро, ні чемпіонату світу і в ігровий час. І таки Кіліан не хотів завершувати цю серію, тому що, ну, там вже далі в серії пенальтів, хто виграв, то він вже розповідати про те, що це лотерея і так далі. Дійсно, Хуліан Альварес такий найяскравіша постать відкриття. Було багато таких, в принципі, претендентів, типу Букайо Сака міг би виграти в одного з найкращих гравців, якби Англія далі прийшла.
Угу.
То це якось несподівано так яскраво збірна Саутгейта виглядала, але, на жаль, вони дуже швидко завершили свій шлях. І хоча загалом, мені здається, на цьому турнірі було мало, насправді, якихось серйозних таких відкриттів. І плюс би гравців, які от рівно, рівно провели весь турнір. Той, що, наприклад, Бруно Фернандеш, він теж міг би бути претендентом, він дуже багато створював моментів, він завершував, але на якомусь шляху, на якійсь частині того шляху, матч з Марокко він вже не вивіз, і це теж мінусує йому те, що було до. І якось навіть десь, можливо, трошки це було розчарування, тому що десь ці от гравці, ну, кого будуть купувати? А воротаря Севільї, хоча в нього суперкласний піар, але він зроблений зусиллями прекрасних цих захисників і тої тактики Реграгі, а насправді він, а дай Боже, бо він виконав 6 сейвів за весь турнір. Як ми можемо говорити про те, що воротар буде найкращим на турнірі, якщо в нього 6 сейвів, але ніби 3 сухих матчі там найбільше. І от багато таких гравців, ніби якихось середнього класу, і яких будуть зараз продавати, але я підозрюю, що вони можуть стати великим розчаруванням для потенційних покупців.
Ну, до речі, одним з таких гравців, що може стати Енсо Фернандес, напевно, теж треба було його відзначити.
Угу.
Це теж людина, яка не їхала основним гравцем на чемпіонат світу. Це теж був один з резервістів. В нього був блискучий старт сезону в Бенфіці.
Але на чемпіонаті світу він продемонстрував неймовірну зрілість. Він так само в першому матчі проти Саудівської Аравії не виходив у стартовому складі, але завдяки провалу Паредеса він це місце в основі собі не те, що відвоював, він його отримав, а потім з кожним матчем просто доводив, що він вже незамінний гравець у цій команді, гравець, якому тільки 22. І от зараз після цього чемпіонату світу вже, я думаю, якщо не взимку, то влітку буде трансфер, напевно, в топ-клуб, і мадридський Реал, Барса, англійські гранди, вони вже вишикувалися в чергу.
Я навіть знаю, підозрюю, в який клуб він може піти, бо він дуже підходить Пепу Гвардіолі, і там англійський інсайдер і журналіст спеціалізується по клубних справах Citizens. Сем Лі, він, то, коли перші яскраві спалахи Енцо Фернандеса на цьому чемпіонаті світу, він говорив, що цей футболіст в наступному сезоні буде так само сяяти, забивати, роздавати, ганятися за суперниками, зупиняти атаки, тобто такий box-to-box співзахисник вже на Етіхаді і тішити вболівальників Манчестер Сіті.
Круто. На цій гарній, перспективній, цікавій ноті будемо прощатися з Володією та з Тарасом. Дякувати їм за, як завжди, фахову, цікаву, глибоку думку про футбол. Аргентина заслужено виграла чемпіонат світу, дійшли ми такого висновку. Ліонель Мессі молодець. Вони круті, не настільки круті, як ЗСУ, але теж так нічого. Донатити аргентинцям не треба, донатьте ЗСУ, не забувайте лайкати, коментувати всі ці ютубні штуки, щоб мотивувати нас робити вам ще більше цікавого контенту. Ми точно не ставимо крапку про чемпіонат світу, ставимо 3 крапки. Думаю, найближчими тижнями підженемо вам ще багато-багато цікавого. На все добре.